Як би росіяни не намагалися представити Україну суто сільським регіоном із сільською культурою, ми мали розвинені міста. Тож не самими тільки ватагами колядників та дідухами. У містах до новорічно-різдвяних святкувань, починаючи з дев'ятнадцятого століття, додавали розваги за європейською модою.
Новий рік – це в першу чергу Василя і Маланки, так? Тобто це водіння маланок, це щедрування, це обов'язково вечеря, щедра вечеря, та, щедра кутя і так далі. Тобто є певний набір правил, так, як святкувався Новий рік більш традиційною устрою, так, і є, звичайно ж, згадки про те, що, наприклад, вже в вісімнадцятому столітті характерні були такі певні святкування, коли ходили один до одного в гості, грали в більярд, бали, маскаради, феєрверки, звані вечері, гра в карти.
Так, фейерверки вам не здалося. Вогні та шумові ефекти – традиція дуже давня, і з нею влада боролася ще двісті років тому. Я також закликаю вас відмовитись від салютів та петард. Після ракетних та дронових атак вибухи – це останнє, що хотілося би чути.
Це відбувалося і в Одесі, наприклад, на початку дев'ятнадцятого ще століття. І є цікаві спогади, що вже тисяча вісімсот двадцятих, тридцятих влада дуже з цим вже боролася, тому що відбувалися і летальні випадки інколи, тому що люди, звичайно, випивали, і хтось міг поскаржитися, бо вже не витримував. У спогадах ми бачимо, що це відбувалося інколи там тиждень. Та? Тобто це не те, що це одну ніч і все, а такі святкування були масовими, і люди заготовлювали порох спеціально для того, щоб потім цілий тиждень могли двіжувати.